На місці дорожньо-транспортної пригоди на КРЕСі два понівечені автомобілі. Водій іномарки ділиться своєю версією подій.
Транспорт КІА Ріа занесло на повороті, так як е, дорога мокра.
Ви водій КІА, да?
Да, да, водій, так як, як дорога мокра. Почав виравнювати машину, транспортне средство, і наїхав на люк, ну, ямку тобі ж. І мене викинуло на зустрічну полосу час, ну, ча- частину машини. І їхала на зустріч Лада, я так розумію, це десятка. Е, Я не знаю, яка скорость з нього була, але була, ну, не- немедленно. І ми зіткнулися, тобі ж, врізалися.
Як ви себе почуваєте?
Та добре, нормально.
Водій КІА каже, намагався допомогти керманичу десятки.
Я сразу вискочив до нього, побачив, що він був не пристебну- не пристебнутий. Е, і там вже були люди, е, з ним щось питались якось на контакт піти, але він нічого не відповідав, просто скукожився і сидів мовчки.
двадцятиоднорічного керманича «Лади» рятувальникам довелося визволяти з машини за допомогою шанцевого інструменту. З численними травмами його госпіталізували до тисячки. Пасажир КІА Ріо, якому теж двадцять один рік, також під наглядом медиків. Стан обох травмованих середньої важкості, прокоментували лікарі станції екстреної медичної допомоги. Причини аварії встановлюють правоохоронці. Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.